Привіт, рідненькі! Український Ютуб розвивається, і однією із самих популярних тем на Ютубі є розважальний контент та контент гумористичного плану. Це значить, що в нашій країні повно крутих коміків та гумористів. Тому я захотів зібрати свій топ українських коміків. Оцінки я буду виставляти суб'єктивно, спираючись тільки на своє почуття гумору. Тому ви сміло можете написати в коментарях, з чим ви не згідні, кого я мав додати до цього топу, а кого викинути. До речі, а ви знали, що лайки, підписки та коментарі не тільки просувають україномовний контент, а ще й мотивують мене робити більше та краще. Тому я надіюсь на зворотній зв'язок від вас, а ми потопали, рідненькі. Знаєте, кого я поставив на десяте місце цього топу? Кому довірив відкривати цей топ? Це молодий гуморист з Вінниці Василь Байдак. Дуже талановитий хлопець, який почав свій шлях у гуморі з участі в ка ве ка в команді з Харкова, куди переїхав за навчанням. В Харкові він підробляв аніматором, таємним покупцем, писав різноманітні сценарії. У дві тисячі дванадцятому році разом з товаришами створив команду «Воробушек», з якою пізніше у дві тисячі двадцять першому році виграв Лігу гумору разом із зірковим тренером Володимиром Донтесом. До речі, прикольний факт. Команда «Воробушек» на виграні в Лізі сміху гроші, а саме вісімсот тисяч гривень, купила собі справжній корабль. Але повернемося до гумористичного шляху Василя. У червні дві тисячі двадцять першого року театр «Воробушек» провів у Харкові дводенний фестиваль абсурду, який називався «Сутулий собака Джекі Чана». Першого дня Байдак та його команда зіграли шість вистав, а паралельно з ними виступили інші артисти та гумористи. Також Василь активно виступав сольно як стендап-комік, робив свої сольні тури по всій Україні. На дві тисячі двадцять третій рік своєю творчістю та громадською позицією зібрав навколо себе велику аудиторію фанів, бо він з перших днів повномасштабного вторгнення допомагав Україні. Особисто мені не дуже подобається гумор Василя в команді «Воробушек», а ось його стендапи – це окремий вид творчості, з яким я вам раджу ознайомитися. Саме за стендапи та його медійку у дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять третьому роках я додав його до цього топу на десяте місце. Бо дев'яте місце в моєму топі кращих українських гумористів зайняв теж в минулому ліга-смішник Віктор Розовий. Це зараз ім'я Вітя Розовий у нас асоціюється з третьою окремою штурмовою бригадою. Але до початку дві тисячі двадцять другого року Вітя лунав на всю країну як гуморист. Спочатку Віктор грав за збірну Львівської політехніки, але потім після її розпаду самостійно представляв команду «Метр сімдесят». Пізніше разом зі своїм товаришем Святославом створив зовсім нову, з набагато альтернативнішим гумором команду «Загорецька Людмила Степанівна». У дві тисячі сімнадцятому році разом з молдавською командою «Стоянівка» стали переможцями третього сезону Ліги сміху. А вже потім, у дві тисячі вісімнадцятому році, на фестивалі в Одесі стали володарями літнього кубку Ліги сміху. Після Ліги сміху був створений канал на Ютубі, де хлопці робили вже більш вільний гумор. Також після Ліги гумору сама команда Загорецька розпалася через конфлікт Віті та Святослава. Випуски Ліги сміху, які були відзняті в дві тисячі двадцять першому році, були вже з Вітою в якості ведучого, де він був колегою Кошового.
Також Вітя як актор та автор приймав участь у багатьох гумористичних проєктах, таких як «Ігри приколів», «Скажене весілля», «Зірконавти» та «Країна У два точка нуль». Весь дві тисячі двадцять другий та дві тисячі двадцять третій рік Віктор присвятив служінні своїй країні, але зовсім не пропав з екранів. Ви можете побачити його в соцмережах, в інстаграмі, тіктоці та на ютуб-каналі третьої штурмової бригади. Також в листопаді дві тисячі двадцять третього року Віктор відзнявся як ведучий Лізі сміху на одну ігру. Як ви думаєте, за ким закріпився образ такого собі селюка в українському гуморі? Ну, може, це і на мою думку, але все ж таки. На восьму строчку в топі кращих гумористів України я поставив Юрія Ткача. Ви не подумайте, що я хейчу Ткача, називаючи його селюком. Таким він точно не є, бо за останні п'ять років він повністю влився в український шоу-бізнес та змінює свій образ, який сформулював сам собі. Наразі Юра взяв участь у багатьох хайпових телепроєктах, таких як «Країна У», «Одного разу під Полтавою», «Танці з зірками», «Ліпсінг Батл» та «Маскарад». Також був у журі Ліги сміху. Я думаю, що саме участь та мегапопулярність проєктів «Країна У» та «Одного разу під Полтавою» закріпила у мене в пам'яті Юри Селюка, але він вже не він. Свій гумористичний шлях Юра почав будувати у команді ка ве ка «Збірна Дніпра», з якою об'їздив як і Україну, так і Росію. Але це все було ще до початку агресії. Взагалі, збірна Дніпра стала бронзовим призером Вищої української ліги дві тисячі дев'ятого року та срібним призером Вищої ліги ка ве ка дві тисячі тринадцятого року. В дві тисячі дев'ятнадцятому році він змінив Володимира Зеленського в шоу «Розсміши коміка діти», де став оцінювати гумор дітей. А ще у дві тисячі шістнадцятому році він зіграв роль другого плану в серіалі «Танька і Володька». В дві тисячі сімнадцятому році Юрій прийняв участь в озвучці діснеївського мультика «Музика Маріачі», де озвучив українською мовою Коко. Взагалі, Юра крутий кумедний чувак. Але в дві тисячі двадцять третьому році влетів декілька зашкварних історій в реальному житті, але достойно з них вийшов. Тому бажаю йому і надалі пробувати себе в різних ролях, і не тільки комедійних. Ви знаєте зірку українського гумору, яка зростає вже без перестанку більше десяти років. І це не в сенсі свого творчого потенціалу, а реально фізично. Це один з найкумедніших лисих України Євген Кошовий, який зайняв сьому строчку в моєму топі. Комедійна історія життя Жені також досить щільно пов'язана з ка ве ка, бо вже з першого курсу свого студентства брав участь в різних командах та виступав. Десь приблизно з дві тисячі першого року грає в ка ве ка на досить високому рівні за команду «Ва-банк», де їздив з виступами і в Москві, і в Києві, і в Сочі. До речі, створення лисини на голові Кошового посприяв також ка ве ка, бо саме для номера, в якому він пародіював Розенбаума та Вітаса, він побрився наголо. Але, як положено в комедії, саме цей номер не попав на екрани. Вже в дві тисячі четвертому році він отримав запрошення від Зеленського до вступу в команду «Квартал дев'яносто п'ять». І тут же почався справжній взліт Кошового. Станом на дві тисячі двадцять третій рік в мене в пам'яті Кошовий зафіксувався в якості гумориста, який просто бомбезно показував столичних очільників Льоню Космоса Черновецького та Кличка. Після того, як Зеленський пішов в президенти, саме на Кошового впав тягар художнього керівника студії «Квартал дев'яносто п'ять». За свою кар'єру Женя знявся більш ніж в п'ятнадцяти фільмах, з яких ви точно бачили «Слугу народу» та вісім найкращих побачень. А також він реалізував себе як актор озвучки, де подарував український голос герою Леті з другої частини фільму «тринадцятий район». Також озвучив Чака в мультику Angry Birds та кроліка Пітера в мультику про кроліка Пітера. Ну, кількість телепередач, де брав участь Кошовий, я просто не встигну тут перечислити. Бо ви прикиньте, він тільки сьомий, далі теж є круті стовпи гумору. Але мені найбільше запам'яталися такі передачі, як «Пороблено в Україні», «Розсміши коміка» та «Бойцовський клуб». Вже більше двадцяти років Женя займається гумором та робить це досить професійно. Я не розділяю хейту до нього, який пов'язують з тим, що він не вміє жартувати. Це повна фігня. Бо ви точно не спілкувалися з ним особисто, бо його харизма захоплює та не відпускає. Ще один кругленький, смішненький, лисенький гуморист з мого рідного Миколаєва Єгор Крутоголов, якого я поставив на шосту строчку мого топу найкращих гумористів України. Як і всі найкращі гумористи країни, які вже достигли поважного віку, Єгор теж виходець з ка ве ка. Його основною командою була банда «Дизель», і представляла вона також місто Миколаїв. Це була одна з найтоповіших команд України. І, наприклад, в дві тисячі шостому році виграла Кубок Президента України, який організовувала мосляковська компанія «Амік» в Україні. Це був досить високий рівень. За часи гри в ка ве ка Єгор виступав та знімався як і в російських, так і в українських проєктах. Але для мене знаковим проєктом, в якому брав участь Єгор, стала «Путьова страна», яка розповідала про життя ЖД вокзала і його працівників. В цьому шоу Єгор зіграв безліч ролей і, на мою думку, круто реалізувався як актор. В дві тисячі п'ятнадцятому році виникла компанія «Дизель Студіо», художнім керівником якої став Єгор Крутоголов. Виробництву цієї компанії належать такі проекти, як «Дизель шоу», скетч-шоу на трьох, рубрика «Дизель ранок» та серіал «Папаньки». Зараз «Дизель Студія» складає серйозну конкуренцію кварталовцям, які раніше були монополістами на ринку українського гумору. В наступного учасника мого топу теж була можливість будувати успішну гумористичну імперію та бізнес, але він спрямував свою медіаактивність більше в русло телеведучого. А зараз він відомий як самий популярний волонтер України Сергій Притула, який займає п'яту строчку в моєму топі кращих українських гумористів. До своєї широкої телевізійної кар'єри Сергій Притула був крутим коміком. Як і багато персон з цього топу, він почав свій шлях з ка ве ка. Своє публічне прізвисько «Тернопільський сірий» закріпилось з ним ще з часів, коли він йшов влаштовуватись на радіо в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Як талановитий комік, він мені запам'ятався через шоу, в якому він на пару з Андрієм Молочним грали всі ролі, що називається «Файна Юкрайна». І, як на мене, воно було дуже оригінальне та кумедне. Загалом було відзнято більше ста випусків, що стало найкращим показником серед усіх скетч-шоу пострадянського простору. Хоча стоп, це я щось десь перепригнув. Ще до цього шоу він виступав в українській версії Comedy Club зі своїми стендапами. Ось це було просто на розрив. Всім рекомендую знайти на Ютубі ці виступи і передивитись. До речі, я робив свій топ кращих українських телепередач, які ви можете подивитися ось тут за посиланням.
Там є Comedy Club Україна. Частіше свої виступи в Comedy Club Україна Сергій присвячував проукраїнській ідеї і міфів навколо неї. З дві тисячі десятого року Сергій був засновником, автором та керівником такого творчого шоу, як «Вар'яти», яке в ефірі нашого телебачення з'явилося в дві тисячі шістнадцятому році на новому каналі. Але в дві тисячі двадцять першому році Сергій пішов з шоу та всього телебачення, присвятивши себе політиці. Це не останній український гуморист, який кинув все через політику та свою громадську діяльність. Але я думаю, час все точно розставить по своїх місцях, бо далі я хочу розповісти вам про декілька стовпів українського гумору. І на четверте місце свого топу я поставив українського гумориста, миколаївця за народженням, який став одеситом за життя, Олега Філімонова. Зумери, напевно, вже не знають, хто такий Олег Філімонов. Не згадають його шоу та ролі на Т В, хоча він там зіграв більш ніж шістсот ролей. Олег приклав багато зусиль для розвитку ка ве ка на пострадянському просторі, багато перемагав ка ве ка ще до того, як це стало мейнстрімом. Тобто десь сімдесяті-вісімдесяті роки. В складі команди «Клуб одеських джентльменів». До речі, згодом назва команди повпливала на створення одного з перших українських гумористичних Т В-шоу «Джентльмен-шоу», яке показували на українському Т В. Також доклав свою руку до створення мегапопулярної передачі «Маски шоу», а також до створення і показу передачі «Голі і смішні». Олег – один з видатних українських гумористів, але популярність, як показує практика, приводить до темної сторони сили. Тому і його вона привела до балотування на пост мера Одеси в дві тисячі двадцятому році. Кажуть, що балотуватися йому запропонував сам Володимир Олександрович. Але з політикою в нього щось не пішло, і він пропав з моїх радарів. І продовжити я хочу теж стовпом українського гумору, срібним призером Євробачення, якого я поставив на третю строчку свого топу. Верка Сердючка та її творець Андрій Данилко. Народний артист України Андрій Михайлович Данилко завжди був цікавим хлопцем. Вікіпедія пише, що він навіть трошки був благородних кровей. Тобто мати Андрія, Світлана Іванівна Волкова, походила з дворянського роду Хоментовських, а другом родини, який був відомий український художник Ілля Репін. З дитинства Данилко виявляв таланти до малювання і музики. Крім цього, ще в школі Андрій зацікавився театром. В сьомому класі вступив в місцеву театр-студію, займався в театральній студії «Гротеск», а також входив до складу театрального колективу «Компот». Після закінчення школи пішов на навчання у технікум, але не полишав свого зацікавлення театром та естрадою. У своєму сценічному персонажі Верки Сердючки з'явився перший раз на ка ве ка у Полтаві в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Сценічне ім'я запозичив від своєї однокласниці Анни Сердюк. Спочатку Верка Сердючка була продавчиною, але пізніше Андрій змінив її амплуа і зробив провідницею. На великій сцені образ Верки Сердючки вперше був представлений восьмого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року у Полтавському академічному обласному українському музико-драматичному театрі імені Миколи Гоголя. У тому ж році у виконанні Андрія Данилка були представлені дві мініатюри «Провідниця» та «Столова». першого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року на конкурсі «Гуморина» в Полтаві Андрій вперше представив Верку Сердючку великій аудиторії, і вона одразу почала користуватися популярністю. А її ес ве-шоу було просто бумом на українському телебаченні.
І досі Андрій Данилко залишається крутим чуваком та популярним шоуменом на українській естраді. Я рахую, що ця людина створювала круті українські речі та розвила свій талант на максимум. От скажіть, хто на свадьбі не танцював під його пісні «Хорошо»?
Все будет хорошо, я это знаю, знаю.
Або не чув в його словах на Євробаченні фразу «Раша гудбай»? Всі і кожен. Тому він в мене займає почетне третє місце. Але повернуся до сучасних коміків. І на другу строчку топових українських гумористів я поставив сокомандника Юрія Ткача, найвідомішого чоловіка Леночки у всій країні Ігоря Ласточкіна. В дві тисячі восьмому році Ігор прийшов до команди «Збірна Дніпра», де став її капітаном та фронтменом. Він дуже харизматична людина, що дозволило створити багато образів на сцені, а ка ве ка дозволило проявити себе та показати людям. Я побачив Ігоря та, можна сказати, що закохався в його творчість в вищій лізі ка ве ка, де він зіграв той самий відомий образ Ігоря, чоловіка Леночки. До речі, Леночку зіграв теж крутий гуморист Володимир Борисов. Але повернемося до Ігоря. ка ве ка відкрив йому дорогу, і він багато грав та знімався як на українському, так і на російському телебаченні. В дві тисячі двадцять другому році він повністю передивився свої погляди та розірвав усі зв'язки з Росією та російським телебаченням. В Україні Ласточкін знявся в таких передачах, як «Країна У», «Казки У», «Танці з зірками». В дві тисячі восьмому році став тренером-чемпіоном Ліги сміху, а також в дві тисячі вісімнадцятому році виграв «Танці з зірками». Але він був не тільки тренером Ліги сміху, а й сам виступав там як фронтмен команди «Дніпр». Був ведучим телепроекту «Розсміши коміка». З дві тисячі двадцять другого року також спрямував свою діяльність на допомогу країні. Багато збирав кошти та допомагав людям. При всіх своїх можливостях Ігор не покинув країну та багато прикладає зусиль для перемоги. Свій креатив спрямував на допомогу державі та людям. Він точно топовий український комік та людина. І завершити свій топ кращих українських коміків я хочу людиною, яка стала першою не тільки в цьому топі, але ще й во всій країні. Не за політичну діяльність я поставив його першим в цьому топі, а саме за тридцятирічну гумористичну кар'єру. Зустрічайте, Зеленський Володимир Олександрович. Я, напевно, попрошу залишити ваші політичні вподобання за кадром та розглянути саме факти його творчої діяльності. Почавши свою гумористичну діяльність з ка ве ка і досягнувши там вершин, він повністю розірвав своє відношення з компанією Маслякова та почав будувати власну імперію. Але саме в ка ве ка я його побачив. Це був номер про страусів. Пошукайте на Ютубі, це просто розрив. Після ка ве ка він почав будувати власну імперію, яку назвав студія «Квартал дев'яносто п'ять». Саме цій студії я приписую більшість креативного та крутого контенту, який створювали в Україні за останні п'ятнадцять років. Ви тільки подумайте, Зеленський приклав руку до створення більш ніж декілька сотень проєктів, таких як «Вечірній квартал», «Розсміши коміка», «Ліга сміху», «Танці з зірками», кучі серіалів та великій купі авторів, акторів та просто креативних людей, які змогли реалізувати себе та свій потенціал за рахунок тої бази, яку створила компанія Зеленського. Ну і як тут не згадати серіал «Свати», Це мегапопулярний серіал, який закінчив своє існування багато років назад, але його досі дивляться. Та що тут казати, Зеленський вже чотири роки не займається комедійною творчістю, а його проєкти живуть. Так, його творча діяльність деколи була зашкварною. Я говорю про ті нелепі жарти про Україну, які він показував. Жарти, за які вибачався перед Рамзаном Кадировим. Все це має місце бути, але вони точно не закривають всього того позитивного, що він зробив. Так, я розумію, що можу зловити багато хейту в коментарях, тому що тут розповів тільки хороше про Зеленського. Але зрозумійте, це топ українських гумористів. А про Зеленського і поганого ви можете подивитися ось тут за посиланням в моєму топі українських зрадників. Ну що, друзі, як вам сподобалось? Я взагалі вважаю, що українці навчилися робити топовий розважальний та гумористичний контент. А відмова від російського ринку ще й якісно прискорила цей процес. Я думаю, що саме гумор та талановиті гумористи допоможуть нам пережити ці складні часи. Друзі, це був топ десять українських коміків. Ми, як завжди, чекаємо на вашу думку в коментарях. Не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на канал. З вами був Нікіта, а ми потопали відпочивати.